Школа ІКТ запрошує на вебінар. Brisk – інтерактивний AI-асистент для вчителів, практичне застосування.
Шановні колеги, запрошую вас на вебінар «Brisk – інтерактивний AI – це асистент для вчителів, практичне застосування». Це вебінар не ще про один ресурс, це про легкість, економію часу, повернення собі вечорів, нервів і радості від роботи. Скажете, скоро літо. Але кожен проактивний вчитель влітку, звісно, буде готуватися. А тим більше Brisk вам дасть насолоду роботи та неймовірне здивування від його швидкості, коректності, точності та оригінальності. Отже, магія школи ІКТ продовжується. Перед вами звичайна сторінка. Один клік, документ починає думати. І це відбувається ось таким чарівним чином. Перед вами біографія, презентація. Марк Твен «Життя та творчість великого американського письменника» з детальною біографією, із зображеннями, дослідницькими завданнями, дискусійними запитаннями, творчими завданнями і так далі. І пройшло 2 хвилини часу, а я маю цілком повноцінну презентацію. Ще один помах чарівної палички від школи ІКТ, і ми маємо квіз про життя та творчість Марка Твена, який просто появляється у нас на очах. Ми затратили 30 секунд. Ще одна хвилина, і ми отримуємо квіз у ресурсі Quizizz, який цілком дублює ті матеріали, які були у Гугло формі. Я вже можу розпочинати перевіряти знання учнів. Ще один помах чарівної палички від школи ІКТ, і в нас генерується подкаст «Великий американський письменник». Так він уже майже готовий. Отже, можна вже слухати.
Привіт, слухачі! Сьогодні ми поговоримо про відомого американського письменника Марка Твена.
Так, Оксано. Марк Твен – це псевдонім. Його справжній.
А далі з цього подкасту може вийти наступне.
Це Оксана, і сьогодні ми з Тарасом поговоримо про дуже цікаву тему з хімії – фізичні та хімічні явища.
Так, Оксано. Ця тема дуже важлива для розуміння світу навколо.
Врахуйте, що я не вчитель фізики чи хімії. Або ж.
І не кайда до
Вітаємо всіх на нашому освітньому подкасті. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікавий період українського національного руху у 1860-х роках.
Так, Софіє, це була доба формування українських громад, унікальних культурно-просвітницьких об'єднань, які прагнули відродити українську національну свідомість.
Або ж,
Привіт, друзі! Сьогодні ми з Максимом розповімо вам про дивовижні споруди минулого – замки, фортеці та палаци.
Так, Софія, уявіть собі величезні кам'яні стіни, глибокі рови, підйомні мости. Все це було не просто архітектурою, а справжнім захистом людей.
Наприклад, замки були не лише житлом, а й потужними фортецями. У них були
правда цікаво? І на вебінарі ви дізнаєтеся, як створювати такі невеликі відео мотиваційні до своїх уроків. І все завдяки нашому таємному ресурсу Brisk. Знову помах чарівної палички від школи ІКТ, і дана стаття перетворюється у робочий аркуш. І, о чудо, у вас на очах генерується робочий аркуш з різними типами завдань, причому з тими, які ви захочете. А як створювати промпти і все це створювати, ви дізнаєтеся на вебінарі. Звісно, з Google документа ви можете тепер перенести робочий аркуш будь-куди і зробити його, наприклад, яскравим у тій же канві. Вам потрібні цікаві завдання без проблем. Знову помах чарівної палички. А ось і робота чарівної палички. Ми отримуємо завдання та ще й отримуємо підказки в активностях для наших учнів. Чи не чудово, колеги? У вас є якесь цікаве відео і ви хочете доповнити урок. Знову помах чарівної палички. Диво народжується на ваших очах. Короткий зміст оповідання Марка Твена, як я редагував сільськогосподарську газету. Тут на місці цього відео може бути будь-яке відео, яке вам необхідне до вашого уроку. Я здивована, а ви? Та мене ще подивувала одна річ у даному ресурсі. Перед вами класи. І що ж далі? Ви можете створити гачки для своїх учнів. Let's go!
Ось так ваші учні спілкуються зі штучним інтелектом, вони дають їм цінні коментарі та підказки. А що ж у вчителя? А у вчителя результати, які він може переглянути. І подивитися, про що ваші учні спілкувалися із чатом. Отже, документи оживають. Я нічого не писала, я просто натискала, і Brisk все робив замість мене. Я лише давала команду, а Brisk подумав, оцінив, створив і пояснив за мене. У кожного вчителя має бути такий чарівник, і я покажу вам, як з ним подружитися. Отже, чекаю вас 1 червня о 16:00 на вебінарі «Brisk – інтерактивний AI-асистент для вчителів. Практичне застосування». Якщо ви ще не переконалися в магії від школи ІКТ, то у вас буде дуже гарна можливість в цьому переконатись. До зустрічі, колеги!